Всім привіт! Огляд смартфону Samsung Galaxy A35 в блакитному кольорі, версія 6/128. З ціною та наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео в інтернет-магазині QTechno. Такий дуже приємний колір, світло-блакитний. І давайте дивитися комплектацію. Ну, комплектація тут буде мінімальною, тоненька коробочка. І в комплекті ми отримаємо тільки документацію та кабель USB Type-C на Type-C. А також десь тут повинно. Ось скоба для SIM-слота. SIM-слот тут, до речі, гібридний на 2 нано-SIM карти або одну нано-SIM і microSD. Хоча б на цьому дякуємо, що microSD сюди ще можна поставити, тим більше, що це версія на 128 ГБ. І, в принципі, не всім може вистачати. Якщо ви, наприклад, до цього користувались іншим смартфоном Samsung, у вас вже там точно буде там гігабайтів 50 мінімум зайнято своїми файлами, своїми додатками, фотографіями, відео, то тут microSD, звичайно, в нагоді стане. Або дивитися версію на 256 ГБ, тим більше, що вона буде ще з додатковою оперативною пам'яттю у цього смартфону. Так, зовнішній вигляд. Ну, тут чудовий пластиковий корпус, також ззаду у нас пластик, потрійна камера, 6,6 дюйма дисплей, немає порта для навушників, звертаю увагу. Так, тут зверху слот, тут динамік, динамік досить якісний, хороший, Type-C порт. Так, розблокуємо. Так, от виглядає пристрій. AMOLED екран, Full HD Plus розширення. Android у нас 14 і One UI 6.1 версії. One UI — це, мабуть, найкращий лаунчер, який може бути на пристроях на Android. Найкраще всього підтримується, чаще всього отримує оновлення і довше всіх отримує оновлення Android. Ну, якщо ми говоримо про такі пристрої, не самі флагманські. Так, добре, закриємо. По технічним характеристикам. 3000, от ми бачимо, набирає в тесті відеоприскорювача. Дуже хороші тести показує і в тесті процесора. Процесор Exynos 1380, відеоприскорювач Mali G68. От. По Antutu бенчмарку у нас 270 тисяч. Ну, хороші, чудові результати. PUBG Mobile запускаємо, подивимось, на яких налаштуваннях він буде працювати. PUBG Mobile буде працювати на високих налаштуваннях графіки. Чудово. Дуже хороший показник. Тобто, це не самий максимальний рівень, але все рівно досить високий, значно вище середнього рівень. Так, добре, давайте перейдемо до камери. Портрет. Веселий режим. Фотографія У нас 10x zoom, 50 мегапікселів режим. Відео ми можемо записувати 4К 30 кадрів або Full HD 60 кадрів. Професійний знімок, ну і інші режими. Зараз покажу вам приклади фото на камеру цього пристрою. Що можна сказати в цілому про смартфон? У нього погана комплектація, це його головний мінус, як в принципі всіх телефонів Samsung. Але за свою ціну, в принципі, він показує хороші результати по потужності, хороші результати по характеристикам взагалі, по екрану. Він такий збалансований, тобто на свою ціну, до 14-15 тисяч, які він зараз вартує, він досить таки збалансований пристрій. І головне, що ми отримуємо смартфон, який буде довго оновлюватись, довго відносно інших смартфонів, відносно там Realme, там якихось інших китайців, які, скоріше за все, будуть підтримуватися там півроку, а то рік, і навіть не отримують наступного Android. Тут ситуація зовсім інша. Тут смартфон буде підтримуватися значно довше, він набагато просто стабільніший. Тобто Samsung це, в принципі, да, такі iPhone в світі Android, які збалансовані, тут уже відточені технології, да, тут немає якоїсь там надпотужності, як у Poco X6 Pro, тут, да, значно скромніше. От. Але тут буде краща камера, ніж у Poco X6 Pro, він буде краще підтримуватися, як на мене, в нього просто якісніший і стабільніший лаунчер, ніж у Poco X6 Pro, зато Poco має там просто процесор Monster, який півтори мільйона набирає в Antutu. От. Тут все, скажімо так, золота середина між всіми показниками. Це от Samsung. Якщо вам потрібен стабільний, да, пристрій, без упору, да, в якийсь напрямок, то можете його легко і сміливо купувати. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.